Доброго дня. Мене звати Ганна, і сьогодні подивимося, як працювати в системі електронного документообігу, як реєстратори та діловоди в нашій системі. Так, зараз я зайду в систему, приховаю зайві віконечка, щоб вам було видно і не заважало нічого. Так, в систему ми заходимо через браузери. Це може бути браузер Google Chrome, або Explorer, або Mozilla браузер, але ми рекомендуємо користуватися браузером Google Chrome, тому що Chrome стабільно оновлюється і з ним немає ніяких проблемних якихось питань. Ось. Але система також працює на інших інтернет-браузерах. Це наша тестова система. Ви не запам'ятовуєте вхід, не фіксуєте це, вам потім передадуть запис вашого входу в систему, то тут я поки що заходжу під тестовим користувачем на тестову систему. Значить, як заходити в систему? Ви тут пишете свій логін. Так, хтось там мікрофон включив, секундочку, я тут трошки. Ага. Так, є. Значить, ви вводите тут свій логін до системи і пароль також до системи. Вам ці логіни і паролі також передадуть ваші адміністратори. Так, і натискаємо кнопочку «Увійти». Деякі організації надавали як логін свій емейл, електронну адресу, то ви повністю маєте цю електронну адресу ввести і натиснути кнопочку «Увійти». Заходимо до системи електронного документообігу. Так, потрапляємо ми на головний екран. З лівої сторони ми бачимо робочу область з ярликами. Так, і ось це область робочий стіл. Наш робочий стіл, тут будуть потрапляти до вас завдання. Так. Завдання будуть потрапляти по кожному з документів. Так.
Значить, ось тут зліва, справа, вибачте, справа вгорі бачимо меню з вашими даними, під ким я зайшла, бачимо, є кнопка делегування. Можна передати роботу зі своїми документами на асистента, або якщо ви йдете у відпустку чи відрядження, на тимчасово виконуючі обов'язки, можна таким чином це зробити. Делегування, створити призначення і тут призначити співробітника, який замість вас зможе виконати резолюцію, виконати якесь завдання, замість вас створити внутрішній документ, ну, відповідь або вихідний документ, так? Тобто обираєте просто користувача, натискаєте кнопку «Зберегти та закрити», оберіть дату по, вибачте. Тут обираємо дату по плюс один день має бути. Тобто, якщо ви у відрядженні або у відпустці до 13-го, то плюс один день, щоб 13 число було у людини також доступ до цих документів. От, плюс один день і натискаємо кнопочку «Зберегти та закрити». Тоді даний користувач буде бачити всі документи ось тут у віджетах, також замість вас може щось виконати, якусь дію. Але це не означає, що вона може реєструвати замість вас якісь документи, там, якщо і немає доступу в журнал, наприклад. Це вже налаштування робить наш адміністратор системи, вашої, вибачте, вашої організації. Так, далі є кнопка налаштування, сканування та друк. Тут можна налаштувати першочергово, можливо, це адміністратори ваші пройдуться по місцях, зроблять вам такі налаштування. Можна зробити налаштування по сканеру, обрати. У мене немає, на жаль, сканеру, бо я працюю не з офісу зараз, і в мене немає такої техніки під рукою. Ось тут, коли натискаєте «Обрати сканер», обираєте той сканер, який у вас є на робочому місці, потоковий або планшетний, встановлюєте тут значення. Так. Тип картинки краще чорно-білий, відтінки сірого або кольоровий не обираєте, тому що, ну, пам'ять, да, пам'ять, великий обсяг сторінки буде у нас, і це буде завантажувати пам'ять серверу. І також, якщо коли у нас буде СЕВ, система електронної взаємодії, якщо це буде вихідний якийсь документ в кольорі або в відтінках сірого, він буде дуже великий за обсягом, і будуть проблеми з передачею такого документу. Тобто краще мінімум якийсь, щоб чорно-білий був, да, тип картинки. Ну, тут PDF встановлено. Натискаємо кнопочку «Змінити», зберігається ця інформація. От, і далі можна працювати. Після першочергового входу в систему ви натискаєте ще також «Змінити пароль» можна. Бо у вас всі будуть типові стандартні паролі.
І тому можна натиснути кнопочку «Змінити пароль», ввести цей поточний пароль, який вам видадуть, ввести новий і повторно повторити пароль, який ви собі придумали, вигадали. Якщо ви забуваєте свій пароль від системи, ви не можете увійти до неї, ви звертаєтеся до свого адміністратора, він вам його скидає на якийсь знов стандартний пароль, і ви заходите до системи. Далі є кнопка «Дані, що збережено». Тут можна, якщо якась, наприклад, сталася чи помилка, чи щось незрозуміле в системі, можна очистити локальне сховище, бо у нас є, ну, кеш, зберігається, да, зберігаються дані на вашому комп'ютері, в браузері. Можна спочатку спробувати очистити локальне сховище і спробувати нову дію виконати. Да? Якщо знову йде помилка, то вже тоді звертаєтеся до адміністратора, пишете нам на helpdesk зі скріншотом або з посиланням на той документ, з яким йде помилка, ми будемо тоді розбиратися, вам допомагати. Ну і кнопка «Вихід». Виходити з системи можна через, ну, так довго, мені <laughs> здається, мені незручно, наприклад, через це меню, кнопка «Вихід» і виходимо. Я, якщо хочу перезайти в систему, я просто натискаю цю стрілочку «Оновити сторінку» і перезаходжу до системи. Або просто закриваю вікно браузера, і я виходжу також із системи. Ну, є кнопка «Вихід» також, тобто кому як зручно. Так. Що у нас є далі? У нас є, ну, повнотекстовий пошук, я вам пізніше покажу, на якихось уже прикладах документах. У нас є така можливість, окрім, у нас є таке меню «Пошук» з лівої сторони, пошук по всіх документах, і є швидкий пошук, повнотекстовий пошук. Наприклад, вам хтось позвонив, якийсь громадянин, наприклад, я там писав вам листа, номер такий-то, дата така-то, да? Ви тут просто вводите цей номер вашої реєстрації і далі натискаєте кнопочку «Пошук», і система має видати вам цей документ. Якщо ж, наприклад, ви не можете цей документ знайти там, чи якийсь ще щось заважає вам, то є у нас загальний пошук, меню «Пошук». Ну, також це вже, коли будуть документи, ми з вами більш углубимося в цю тему по пошуку. Так, і такий є дзвіночок.
Вона сама щось пропадає.
А в нас пропало все.
Так, що у вас пропало? Я вас чую. Так, окей, продовжуємо далі.
Можливо, інтернет у вас там десь пропав. Є, буде відеозапис, тож не хвилюйтеся, можна буде переглянути це все ще раз повторно, так скажімо. Так, є такий дзвіночок, сюди можуть писати адміністратори системи повідомлення, якісь там, наприклад, було оновлено систему, або передивіться там якийсь ярлик, щось там зробіть, виконайте. Так? Тут такі повідомлення будуть випадати. І далі є у нас такий екранчик «Робочий стіл». Тут є у нас багато варіантів робочих столів. Значить, у нас зараз при вході в систему відкривається базовий робочий стіл. Тут є 6 віджитів. Ви можете його змінити, наприклад, на мої завдання, наприклад. Ну, це більш для користувача. Так, якась помилка, цікаво. Це наша теста, треба буде перевірити. Робочий стіл без... Так. Без рецензування. Так, робочий стіл реєстратора без рецензування. Ось дивіться, цей стіл робочий вам більш всього підійде, тому що тут є віджит на реєстрації. Сюди будуть вам надходити проекти документів, які ви маєте перевірити, чи всі візи, там підписи є, чи додатки є, головний образ, все в порядку. І тоді ви будете виконувати реєстрацію по документу. Там натиснути буквально одну-дві кнопочки, і документ буде зареєстровано. Мені на розгляд, це якщо ви керівник підрозділу, сюди будуть до вас приходити якісь резолюції по документу, да, завдання по документу, де ви будете головним, ой, вибачте, це буде зареєстрований документ, де ви маєте розглянути його і самостійно написати резолюцію на виконавця свого якогось підлеглого. Мені на розгляд. Всі віджети зараз також будемо проходити, покажу, як вони працюють. Мені на виконання цей віджит і для інформації, два віджити у нас мені на виконання і для інформації. Це віджити, в які потрапляють резолюції, де ви є, ось тут мені на виконання ви будете з роллю головний виконавець або співвиконавець, і для інформації віджит це ви будете визначені з роллю до відома, просто ознайомитись з документом потрібно буде. Мені на узгодження цей віджит відповідає за візування підписання проєктів документів, тобто хтось створює проєкт документу, ви там визначені в маршруті, що ви маєте завізувати щось або підписати, і сюди потрапить цей проєкт. Рух документів вхідні, у нас це додаткова така опція є. Якщо документ вже є зареєстровано, розписано і визначені там люди, виконавці і так далі. Можна ще додатково по руху передати цей документ, ознайомити якусь людину, не створюючи резолюцію, а просто через рух документів. Так, тепер сама основна ваша функція – це реєстрація документів. Да? З лівої сторони у нас є робочий стіл документообіг. Якщо ми на нього натискаємо, ми можемо обрати інший робочий стіл. У нас ще буде одне, ще декілька занять з вами буде, будемо ще розглядати на наступному занятті обмін документами. Це сюди будуть потрапляти документи по СЕВу або обмін між вашими організаціями, міжпаспортний обмін називається. Сьогодні ми розглядаємо лише робочий стіл документообіг. Значить, у робочому столі документообіг є доступні такі ярлики, які можемо розгортати. Тобто, якщо вхідні, зареєстровані, в мене розгортається така цепочка, ми бачимо там зареєстровані за якийсь період документи. Ну, це база зараз пуста, зараз будемо реєструвати, покажу детально, як це все відбувається і бачимо, як ми документи. Тут є додаткове меню з фільтрами і як знайти документ в реєстрі, також можна буде подивитися. Всі менюшки так само однаково розгортаються, зареєстровані за якийсь період, або якщо це внутрішні, це можуть бути тут мої проекти, мої документи. Також зараз детально сьогодні на цьому занятті проговоримо. Ну і ярлик пошук, і ярлик документація. В ярлик документація на вашій промисловій системі ми додамо інструкції користувача. Ось вони так будуть виглядати. Вивантажувати, ну, можете собі вивантажити на комп'ютер, друкувати не рекомендую, там більше, ніж 400 сторінок. Простіше просто відкрити її в системі або в PDF-файліку на комп'ютері і клікнути на меню, на яке вам потрібно в змісті, да, і тоді прочитати той пункт, який вас цікавить.